До участі у показі мод запросили учениць загальноосвітніх шкіл з майже усіх сіл Коломийщини. Дівчата презентували вишиванки, притаманні саме для їхнього населеного пункту. Семикласниця Світлана на таке дійство одягнула сорочку, вишиту руками мами. Дівчина розповідає, це не просто одяг, а оберіг. Тому одягає вишиванку в урочисті та важливі дні.
Ми повинні показати Україні саме в цей час, наскільки вона гарна, красива, і ми повинні показати свій патріотизм. Моя мама вишивала мені сорочку, ну, трошки довго, але то цього варто.
А от Соломія вже має модельний досвід. Дівчина брала участь у конкурсі «Міс Коломия Тінейджер». Та навіть цей досвід не допомагає впоратися із хвилюванням, зізнається дівчина, адже презентувати українську культуру для переселенців дуже відповідально.
Я думаю, що вишиту сорочку обирати, це треба гордитись цим, що ми українці, показати Україну, яка вона є традиційна, красива, вишукана.
Самі ж переселенці з перших днів закохалися у гуцульські традиції, каже голова товариства переселенців у Коломиї Ольга Золотарьова. Усі до одного купили вишиванки, дехто навіть самотужки вчиться вишивати.
Вишиванки ми з радістю надіваємо. Вишиванки у усіх наших людей, переселенців, вже є. Тобто люди, коли приїхали сюди, перш за все вони що зробили? Вони вдяглися, поринули саме у те, я не знаю, у нас такого на Сході ми не бачили, не відчували, як ми відчули тут. Такий пласт культури, такий пласт традицій.
До слова, районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді щочетверга проводить найрізноманітніші заходи для переселенців. Працівники служби ознайомлюють українців зі Сходу з місцевими традиціями, проводять різноманітні бесіди та допомагають цим людям адаптуватись у новому середовищі, розповідає директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Марія Козловська.
Кожного четверга в нас вже працює школа для осіб, які опинилися в складних життєвих обставинах. Сьогодні такий захід для людей, які переселилися з зони антитерористичної операції, з сходу нашої країни. І виникла в нас така ідея, тому що наближаються великодні свята. Люди вже більше як рік живуть на території нашої Західної України. І вони, напевно, мали би призвичаїтися до нашого побуту, до нашого одягу. І ми проводимо цей захід для популяризації українського національного одягу, української сорочки.
Окрім національного дефіле, переселенці побачили і цікаві майстер-класи. Місцеві майстрині вчили, як правильно скроїти сорочку, який візерунок і колір підійде найкраще. Також розповіли про походження орнаментів та їхнє значення.